Якщо чесно, я вважаю, що держава повинна налагодити діалог із використанням того телемарафону «Єдині новини», який є дуже класним інструментом для виконання завдань оборони безпеки держави, налагодити діалог з потенційними призовниками, військовослужбовцями, військовозобов'язаними, щоб у людей з'являлося бажання йти захищати батьківщину. Також потрібно відійти від того наративу і від того міфу, який сьогодні панує у суспільстві. У нас дуже часто повістку на вулиці прирівнюють до квитка у смерть фактично. Та люди часто розуміють, що якщо він отримав повістку, то він там протягом пари місяців попаде в якусь таку серйозну перестрілку, в якій він нічого не вміє і не знає, його вб'ють. Насправді це неправда. Я думаю, що відсотків 80-85 Збройних сил України не знаходяться на лінії зіткнення, вони виконують певні задачі в тилу або перебувають на ротації, і вони можуть бути корисними для виконання завдань з безпеки і оборони держави в інших місцях. Не обов'язково означає, що якщо вам дали повістку, ви завтра будете штурмувати посадку.
Угу.
Від цього потрібно відходити. Працівники ТЦК та СП, які на місцях перегинають палку, і ми бачимо там якісь відео з'являються в інтернеті, вони грають на руку ворогу нашому, вони, по суті, підривають мобілізацію, вони підривають цю віру і цей діалог вони абсолютно руйнують. Держава мала би за допомогою телемарафону розповідати про якісь такі освітні, військово-освітні речі, про те, як стріляти, як розбиратись у зброї, як розбиратись у видах техніки озброєння, якісь відео про навчання про тактичну медицину, якісь діалоги з військовослужбовцями, якісь спогади тих, хто брав участь у бойових діях. Це все могло би занурити суспільство більше у якраз таку мілітаризовану тему. Власне, ви на початку сказали про те, що я учасник проєкту «Пантерівець». От проєкт «Пантерівець» якраз цим і займається. Ми транслюємо військову освіту, ми транслюємо думки, актуальні думки військових, українських захисників для того, щоб людям не було страшно, для того, щоб людям це не здавалось чимось невідомим і абсолютно космічним, щоб кожен відчув, що він може, якщо захоче, він може стати захисником України.
Угу.
Із середовища наших, скажімо, прихильників нашого проекту, я думаю, що за останній рік чоловік 20-30 виявили щире добровільне бажання і мобілізувались у Збройні Сили України. Десь так має працювати держава.
Угу.
Ну, я людина невеликого масштабу я можу 20-30 чоловік, а держава могла би сотні тисяч.
Ну, якщо да, це буде масово, то, звісно, і відповідний результат буде.